Пан Роман питає, якщо використовувати ЕPS від щільності 100 в ролі незнімної опалубки фундаменту, тоді вертикальна гідроізоляція шиповидної мембрани не потрібні. Значить, не існує ЕPS 100, от, тому що це не зрозуміло, що ви маєте на увазі. Яка щільність 100? Є ЕППС 100. У нього щільність порядка 15 кг, там, не знаю, 16 кг на метр кубічний. Це не маркування щільності. От, тому будьте, будь ласка, уважні. Значить, маркування в Україні це ПСБ 25, ПСБ 10, 15, 15, 25, 35, 50. От, європейське маркування це ЕPS, це звичайний пінопласт. Значить, він капілярно неактивний. Я про це багато разів казав, що коли ми використовуємо пінопласт як нез'ємну опалубку, нам треба брати високої щільності, в залежності від навантаження на цей пінопласт, і в такому випадку він дійсно виконує роль захисного шару від вологи, тому що одна із функцій захисного шару – захист арматури від вологи, і пінопласти цю роль, в принципі, виконують, тому що капілярно неактивний. І ми можемо так використовувати. Але шиповидна мембрана ніякого стосунку до цього не має, тому що шиповидна мембрана, вона використовується для формування плоскосного дренажу або захисту утеплювача від пошкодження коренями рослин. Тобто, якщо ви навіть використовуєте пінопласт, вам все одно, якщо є можливість, бажано шиповідну мембрану поставити для її захисту при зворотній засипці і від корінь рослин, тому що корені пінопласти пробивають доволі легко, без проблем. А профільована мембрана – це доволі щільний матеріал, 300 грам на метр квадратний мінімум, і він виступає в ролі захисту. Дякую за ваші питання, друзі, дякую за ваші лайки, підписки, ми йдемо з вами далі.